Відзначення останнього дзвоника – чудова шкільна традиція, справжнє свято, хоча його й немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожної людини. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні наймолодших школярів, адже ними взято першу сходинку на шляху пізнання. Випускники-одинадцятикласники, яких у цьому році є сто двадцять сім, сприймають останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове, доросле, самостійне життя. Для усіх інших школярів міста це свято асоціюється з приходом літніх канікул, що дадуть змогу відпочити, набратися сил і загартувати себе. Свято останнього дзвоника – це значна подія, адже майбутнє Калуша передусім пов'язується з розвитком освіти. Від того, яким увіллється молоде покоління у виробничий та творчий процес, вирішальною мірою залежатиме доля кожного юнака та дівчини, доля міста і України загалом. По-особливому зустрічаються свято і калуські педагоги, які своїми ідеями, натхненням, фаховістю і працьовитістю творять наше майбутнє. У цьому році, завдяки їхній наполегливій праці, восьмеро випускників отримають золоті медалі і п'ятеро срібні, що складає десять цілих два десятих відсотки від загальної кількості тих, хто покидає сьогодні стіни своїх альма-матер. Урочистим є сьогоднішній день і для батьків, дідусів та бабусь, які пройшли шкільні роки спільно зі своїми дітьми та онуками, раділи успіхам та переймалися невдачами. Привітати школярів та педагогів з їхнім святом прийшли представники влади та управління освіти.
Любіть наш Калуш, любіть батьківщину, адже доля нашого міста, доля нашої батьківщини залежить тільки від вас.
Ви вступаєте в нове життя. Пам'ятайте, що ви вчилися в цій школі, жили в місті Калуші. А місто приклало всі зусилля для того, щоб ви мали все для того, щоб набути цих знань.
Допомагайте своїм дітям в навчанні, допомагайте вибрати правильний шлях, допомагайте їм в становленні. І тоді і ваше життя, і їхнє життя буде більш яскравим. Вітаю всіх е, з святом е, останнього дзвоника, і нехай у всьому вас благословляє на життєву дорогу Господь Бог. Свято вас!
Тому я бажаю учням школи не зупинятися на досягнутому, ще з більшим ентузіазмом здобувати знання і пам'ятати, що саме знання є найбільш цінним і наймогутнішим капіталом, який дасть змогу кожному самовизначитись та самореалізуватись у житті. Особливі слова хочу сьогодні адресувати нашим випускникам. Я бажаю вам доброї долі. Я бажаю, щоб здійснились всі ваші мрії і сподівання. І нехай на життєвому шляху вас завжди супроводжують Бог і добрі люди.
На завершення урочистостей у кожній школі пролунав останній дзвоник, а шкільні подвір'я потонули у морі квітів та щасливих усмішок. А ще для тисячі старшокласників сьогоднішній день запам'ятається назавжди і через те, що вони долучаться до встановлення рекорду України з одночасного виконання віденського вальсу.